Учора ми, здобувачі освіти Державного навчального закладу Мелітопольський багатопрофільний центр ПТО, побували у притулку для тварин «Дай лапу, друже» у Запоріжжі. Нас вразила кількість бездомних тварин. Понад 520 чотириногих друзів чекають на нашу підтримку. Вони потребують нашої допомоги – корму, ліків, засобів для догляду. Приєднуйтесь до нашої ініціативи. Разом ми зможемо зробити життя цих безхатніх створінь кращим. Як ви можете допомогти? Принести корми, ліки, засоби гігієни, розповсюдити інформацію про притулок, взяти тваринку до себе, зробити грошовий переказ, стати волонтером, поділитись цим постом і просто бути небайдужим. Давайте разом подаруємо їм тепло і піклування.